Отже, ми вже підхоплюємо прямий ефір марафону. Далі у нас на прямому зв'язку буде фронт. Це харківський напрямок, район Дворічної. Звідти до нас доєднується Роман Хльовпик, командир розвідувального взводу 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади «Едельвейс». Вітаємо вас, пане Романе.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з ситуації на вашому напрямку. І знаємо, що у вас є збір. Розкажіть по черзі, зі збору і почнемо. На що збираєте і яка ситуація на напрямку?
Так, звичайно, збираємо все на різні роботизовані системи, на квадрокоптери. Тобто це те, що допоможе нам замінити людський ресурс. Бо, як ми всі, звичайно, розуміємо, він є неоціненний, неможливо замінити повністю це, але ми можемо зробити так, щоб контакт людей був мінімальний з ворогом, чи з ворожими мінами, чи з любими різними ураженнями, які їх потрібно унеможливити. Саме для того ми відкриваємо збір, щоб у нас були завжди очі, які проводять розвідку, як ми знаємо, цілодобово. А це дуже важливо, бо потрібно слідкувати одразу за багатьма місцями, де ворог може перейти через річку, тобто здійснити переправу.
Так, друзі, закликаємо вас долучитися до цього збору. Ви бачите у себе на екранах QR-код, за яким можна донатити. Потрібно навіть донатити. Це зробити зараз дуже легко. Маємо всі мобільні телефони. Можна просто вімкнути камеру, навести, і за QR-кодом там з'явиться посилання. Маленьких донатів не буває, просимо долучитися, тим більше, що збір дуже важливий. Дійсно, очі для наших хлопців у небі – це те, що рятує життя, це те, що дозволяє побачити ворога на підступах до позицій, тому збір дуже важливий. Пане Романе, загалом про ситуацію на вашому напрямку, яка вона?
Ситуація, не можна сказати, що проста, вона інколи буває досить складна, головне, що вона контрольована. Тобто ми все, що залежить від нас, ми робимо це максимально уважно, відповідально, через те, що недалеко знаходиться сама річка, і відповідно по ній потрібно зробити переправу, що для нас створює якийсь певний плюс, бо коли ти помічаєш логістику здалека або дізнаєшся про те, що воно буде здійснено, набагато простіше до цього підготуватися і, відповідно, поставити вже, додати ще один, наприклад, екіпаж в карусель для того, щоб не було просадки взагалі ні на секунду, і ти міг спостерігати повністю всі переміщення. А відповідно, чим краще ти усвідомлений про дії ворога, тим легше до цього підготуватися до них і нанести відповідне ураження, щоб повністю знищити їхній план.
Пане Романе, річка Оскіл фігурує в фронтових зведеннях на останні роки три, тому що це такий рубіж, який визначає лінії оборони, лінії наступу і лінії захисту. Чи росіяни досі намагаються її перейти?
Так, звичайно, спроб в них багато. Можу навіть сказати, що багато з них є невдалими, через те, що це насправді досить великий плюс для нашої користі, тому що природа зроблена так, що в деяких місцях дуже важко проводити якісь певні дії наступального характеру чи захисного, все залежить від різних ситуацій. І ця річка, ми вдало користуємось тим, що вона в багатьох місцях дуже важко прохідна, тобто потрібно підвозити понтонні переправи, а це також досить велика технічний засіб, який, якщо добре не приховати і не скористатися правильними погодніми умовами, то дуже важко його привести до місця. Ну і відповідно ще на під'їздах, навіть не очікуючи того моменту, коли вони будуть проводити саму встановку понтона і переїзд, ми стараємось робити так, щоб навіть не доїхало до цього моменту.
Романе, сама, якщо подивитися на мапу, зараз попрошу режисерів, щоб повернули її, це район Дворічної, там росіяни якраз у цьому виступі такому, за їх спинами річка, про яку ми говоримо. Чи ваші позиції, чи ваші розвідувальні дрони долітають до цієї річки?
Так, звичайно, насправді, якщо потрібно завдання якесь зробити і добре спланувати, то це можливо зробити, проте потрібно добре обдумувати саму важливість даної події. Бо то, що деякі дрони, вони, ударні дрони, вони носять дуже велику вагу, вони носять дуже серйозне вогневе ураження, але, відповідно, дрон цей, він сам дуже великий, в нього потужні мотори, його дуже добре чути. І інформація між постами ворогів передається також дуже швидко. Тобто, наприклад, кілька разів летіти в одне місце, це вже не є розумно, через те, що ворог буде про це усвідомлений і може нанести навіть чисто, може пощастити і випадково з кулеметної зброї збити дрон, який коштує тисячі доларів. І тому потрібно все добре планувати, але нашими засобами зв'язку, і так як ми розвиваємо, стараємось все робити в ногу з часом, ми можемо сказати, що наносимо ураження і на тому рубежі.
Друзі, а ми вас просимо на цей розвиток, про який говорить пан Роман, долучитися до цього розвитку, задонатити, знаєте, зробити життя росіян на цьому напрямку нестерпним. От вони у цьому виступі на землі, там в районі Дворічної стоять на позиціях, за ними річка, хлопці тут долітають своїми розвідувальними дронами, стежать, щоб ті не переправили боєприпаси на свої позиції через річку, щоб самі не переходили. І фактично затискають росіян у цьому мішку, і ми з вами можемо долучитися до цього затискання, задонативши хлопцям на розвідувальні дрони, які так необхідні саме на Дворічній. Пане Романе, а ми говоримо про річку, там ще є одна така перепона, уже не природня, а техногенно-технічного характеру, це траса Дворічна Куп'янськ. І якщо подивитися на позиції там, вздовж траси, росіяни її не можуть перейти. Вони ніби, знаєте, підійшли, вперлися до цієї траси, а траса стала таким штучним рубежем, яким не дозволяє перейти її. Яку зараз взагалі функцію виконує ця дорога?
Ну, загалом, дивіться, я не можу багато говорити про напрямок, за яким ми безпосередньо не відпочиваємо, тому лише можу сказати, що радий інформації, яка в нас є, а вона позитивна, що це дійсно як рубіж, на якому дуже важко пройти ворогу, і ми, значить, вдало використовуємо весь природній ресурс, природній рельєф і все те, що у нас на даний момент є. Ми не допустимо того, щоб ворог просувався далі на нашому напрямку, а там я впевнений, що є побратими, які також можуть сказати, що вони пліч-опліч разом з нами боронять.
Пане Романе, говорили сьогодні з військовим експертом буквально на початку нашого ефіру, як про відсутність достатнього особового складу, як головну зараз проблему на фронті. Як у вас з цим в вашій бригаді? Чим вам вистачає людей?
Ну, я впевнений, що мало хто може зараз сказати, що прям людей вистачає. Тому ми дуже раді тому, що люди цивільні, які поприходили, вони, ну і я в тому числі також, вони взяли за цю справу і віддають її повністю себе, все своє життя ми вкладаємо в це заради розвитку, для того, щоб ну, не просунувся ворог далі. Людей, на жаль, не вистачає, але ми навчаємо максимально швидко, тобто немає такого, що ти можеш продихнути, десь відпочити, ти вчишся круглодобово. Навіть коли відпочиваєш, тобі потрібно розвиватися, дивитися, як швидко все змінюється через те, що війна зараз йде просто, ну, дуже, дуже великими кроками і за всім встигнути важко, тому без навчання нікуди.
Пане Романе, а як у вашому середовищі взагалі з-поміж військових обговорюються ініціативи, які, можливо, будуть лунати вже найближчим часом, зокрема і в парламенті, про підвищення базових зарплат військовим, мається на увазі ту ставку, яку вони отримують без бойових?
Ну, дивіться, ось це більше про такі особисті якісь речі ми не говоримо, та й плюс дуже часто те, що проговорять, ну і те, де попередньо сказаний Трамп тому підтвердження, що не завжди відбувається так, як це сказано. Тому багато ми про це не розмовляємо, а чекаємо якихось фактичних дій, справ, коли щось відбувається, тоді вже можна з твердістю сказати, що це добре чи погано вплинуло. А так, ми, ну, на цьому багато уваги сильно не зосереджуємо, зосереджуємо більше на забезпеченні, на логістиці, на тому, щоб як зробити нашу роботу максимально ефективною.
Романе, а який для вас найбільший виклик зараз, як для командира розвідувального взводу?
Ну, це розуміти, який засобів зв'язку, засобів ураження і розвідування на даний момент дуже багато, і потрібно в правильне русло матеріальні кошти і плюс той час, який йде на навчання, потрібно тратити на правильні засоби, які можуть принести найбільшу користь. Тобто, якщо в тебе задача здійснювати логістику дроном, це вибирається якийсь один дрон. Якщо в тебе потрібно ураження, ти відповідно робиш іншу задачу. Якщо ділянка надзвичайно небезпечна, тобі потрібно ще до дрона представити так, зробити так, щоб він міг керуватися віддалено через інтернет. Тобто ти вже унеможливлюєш ураження оператора, і це інколи це надзвичайно важливо через те, що людину, яка вчилась роками, і коли відбувається якась погана ситуація з нею на фронті, вона поранила, ще щось дуже важко замінити на даний момент, згадуючи проблему з ресурсом.
Пане Романе, ви згадали зв'язок, коли буквально минулого тижня там на день не тільки в Україні, а й в інших країнах Starlink. Ви це відчули на собі?
Так, відчув, бо якраз така ситуація, що перебував на чергуванні, і я, звичайно, був здивований так, як всі інші, але ну, починаєш одразу перебирати різні варіанти, і логіка і розум говорить, що, ну, дивлячись в застосунок, я бачу, що там пошук супутників, і знаю, що інтернет пропав не тільки в нас, але одразу думаю, що це випадковість чи ні, як швидко приймати рішення, до кого в першу чергу звертатись, адже, ну, все має бути згідно відповідно. Зв'язок потрібно обов'язково тримати, бо, ну, без цього нікуди. Ми мусимо знати, що відбувається, для того, щоб прийняти правильні рішення.
Пане Романе, а розмови навколо Старлінку, вони вже тривають давно, скажімо, від того часу, як Ілон Маск не надто став, м'яко кажучи, лояльний до України, і почали військові говорити, про які можуть бути альтернативи. От коли ми згадуємо те, що сталося минулого тижня, ви зараз сказали, і загалом, чи ви наближаєтесь до того рішення, коли ви зможете пережити перебої зі Старлінком?
Ну, на даний момент я думаю, що це дуже, ну, це питання, яке дуже важливе через те, що дійсно от що сталося, і засоби альтернативні зв'язку є. На даний момент я не можу сказати, що вони настільки якісні, проте в них є навіть свої переваги. І тому загалом не будемо так багато про це сильно розказувати. Я сподіваюся і вірю в те, що ми перейдемо скоро з Starlink, бо, на жаль, приходять часи, коли ми не можемо повністю бути впевненими і довіряти йому, і сподіватися лише на нього.
Пане Романе, відповідаючи на запитання про виклики найбільше перед вами, які стоять як командира розвідувального взводу, ви сказали, що це вибрати якусь одну із перевірених систем із безлічі. Зараз цей збір, до якого ми просимо долучитися наших глядачів, це збір уже на перевірену систему, це система, яка приїде і буде працювати.
Так. Дана ситуація така, що ми вже маємо, ну, дуже великий досвід саме в використанні дронів, адже це почали використовувати ми всі давно. І є в нас певні типи, які затвердили себе найкраще. І їхні результати, як і логістичні, так і по бойовому ураженню, приносять дуже велику користь через те, що ми дійсно цим вже займаємося давно. І це потрібно дуже багато розвиватися, змінювати, адже система сама створює якісь нові перепони, і завжди потрібно думати про те, як коли вийде це з ладу, що потрібно буде краще зробити. І даний збір, звичайно, він вже відкритий на те, чи ми вміємо користуватися, те, що ми добре знаємо, в чому ми найкращі.
Друзі, якщо будете дивитися нас в записі, протягом всієї розмови був QR-код. Ми закликаємо вас долучитися до цього збору хлопцям на очі, розвідувальникам, які стоять на харківському напрямку в районі Дворічної. А усім, хто долучився до збору, дякуємо. Роман, вам теж дуже велика подяка за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Роман Хльопик, командир розвідувального взводу 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади «Едельвейс», був з харківського напрямку, з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам за включення.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Гарного дня, до побачення.
Дякуємо за службу.
Навзаєм.